Ну, до речі, їх два основних типи – це свердловина на тверді породи і свердловина на пісок. І хто думає, що там озера, то там не озера, там водонасичені піски. Хоча ми декілька разів, коли ми дуже часто камерою дивимося з свердловини, коли якась проблема виникає, і декілька разів ми так і бачили, дійсно камера опускається всюди, куди камера бачить, там реально тріщина, тобто розлом в свердловині. Опустились в цю свердловину, як глянули, а там такі тріщини. А хазяйка нам розповідала, що коли давно, давним, каже, давно цю свердловину бурили, то, каже, я пам'ятаю, як дядьки кричали, що бур провалився, ну, щоб тріщина пішла. І провалився бур, тріщина, все пішло, все пропало, все пропало, але вода пішла дуже добре, свердловину вони запустили, і все нормально, свердловина працювала, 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 поки у людини не застряг насос.